Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, якими ж якостями повинна володіти людина, щоб досягати успіху в бізнесі. Це відео, воно незвичайне, і в нас на каналі, я думаю, буде більше з'являтись відео на тему саморозвитку, на тему особистісних якостей, тому що це дуже важливі постулати, дуже важливі передумови для розвитку взагалі твого бізнесу і твоєї особистості загалом. Отже, сьогодні ми поговоримо про те, які ж якості дозволяють людині досягати високих результатів, бо всі хочуть, всі щось роблять, але чомусь одні приходять до результатів, в інших результатів немає. Я виділив для себе три якості, які дійсно можуть зрушити з мертвої точки і вивести абсолютно на нові результати. Це перш за все мрій, роби і очікуй. Тобто ці три інструменти, вони дійсно допомагають в будь-якому процесі. Розберемо кожен, що означає мрій. Мрій – це означає уявляти. Тобто не можна просто опинитись в тому місці, в якому ти хочеш. Якщо ти не уявляєш цього, де ти хочеш опинитись, це дуже важливо. Якщо ти з самого ранку, коли ти прокидаєшся, уявляєш собі, де ти хочеш опинитись сьогодні, що тебе сьогодні може чекати, які процеси ти хочеш, щоб у тебе змінювались в твоєму житті. І ти це візуалізуєш. Тобто це притягує до тебе певні події, певних людей, які допомагають тобі здійснити цю картинку. Є навіть класна книжка, називається «Магія ранку». Тобто дуже важливий процес пробудження вранці. Там також говориться про різні ритуали вранці, серед яких є візуалізація, тобто приблизно схоже щось з йогою пов'язано. Йога – це більше там роздуми внутрішні, скажімо, тобто внутрішній твій світ. А візуалізація – це спрямовано більше на зовнішні, тобто на зовнішню складову. Ти уявляєш собі процеси, які ти хочеш, до яких ти хочеш прийти. Це дуже працює. Тобто в першому мрії це візуалізація. Друга мрія – це знайти ту людину, яка вже досягла того результату, який ти хочеш досягти. Тобто, якщо такої людини ще немає, то, можливо, ця мета дуже захмарна, завищена. Може бути і таке. А можливо, ти першим будеш, який досягне цілей, які ти собі поставив. Можливо і так. Якщо ти знаходиш ту людину, тобто дуже великий вибір. Зараз дуже багато людей, різні, зі своїми всілякими уколами, зі своїми вченнями, зі своїми напрямками. Дуже багато різного коучингу. І знайти саме того, який тобі підходить, тобто для твого розвитку, дуже непросто. Тому завдання полягає в тому, щоб розібратись, по-перше, в собі, на основі своєї візуалізації. Те, чого я хочу перш за все, записати це на папері. І згідно з цими пунктами знайти свого наставника. Можна так навіть аж до коуча, який тобі присвятить шлях, куди тобі потрібно прямувати. Зараз дуже багато YouTube каналів, і можна з'їздити на різні конференції, на різні там мотиваційні речі з розвитку і так далі. Загалом можна зараз це все знайти, аби було б бажання.
Тобто саме тому тобі потрібно розуміти твої орієнтири, куди тобі потрібно йти. І тобі потрібно бачити ту людину, яка вже там перебуває, де ти хочеш побувати, де ти, куди ти хочеш потрапити, і слідувати за цією людиною. Це дуже важливо. І третій пункт – це моделювати. Моделювання ситуації, тобто моделювання всіх цих процесів. Коли ти знаходиш свого вчителя, знаходиш свого коуча, твоє завдання моделювати його поведінку, тобто повторювати ті дії, які він здійснює, прочитати його автобіографію, ознайомитись краще з його життям, тобто які кроки він робить кожен день, намагатись повторювати ці кроки. Шлях твоєї мети – це напрямок, але можна до цього шляху йти рік, а можна до цього шляху йти все життя. Якщо ця людина дійшла, значить вона вже там перебуває, значить в неї це вийшло. Ти дивишся її автобіографію, ти розумієш, за скільки вона пройшла до цієї мети. Якщо тебе цей результат влаштовує, то немає причин просто не використовувати ті самі інструменти, якщо ти хочеш швидше. Тобто використовуй, бери ось ці його кроки за основу і плюс додавай свої якісь інструменти, які ти думаєш можуть прискорити цей процес, зробити його більш інтенсивним. Але дуже важливо моделювати цю ситуацію, і це дуже важливий інструмент. В першому пункті мрій, отже, другий пункт – це роби. Тобто, якщо в тебе з першим пунктом все гаразд, ти знаєш, куди тобі треба йти. Ти знайшов ту людину, яка там і моделює її дії, то з другим пунктом, в принципі, проблем не має бути. Головне – це навички. Тобто головне – це розуміти, що робити. Це як у шахах, тобто ти дивишся на шахову дошку, в тебе в голові прокидається вже якийсь певний план дій. І ти автоматом переставляєш вже свої, тобто своєю рукою цю фігуру. Це механіка. Потрібно тут домовлятись зі своїм тілом, зі своїми діями. Це дуже важливо. Перш за все, тобі потрібно робити кожного дня щось те, що спрямовує тебе до своєї мети. Тут вже залежить від рівня мотивації. Тобто, чим в тебе більше мотивації, тим ти робиш інтенсивніше. Тобто не просто якусь маленьку піщинку кожного дня кладеш на терези свого результату, а більше, все більше і більше дій, які тебе прискорюють, які тобі дають змогу рухатись швидше. Загалом це важливо. Тобто, роблячи кожен день щось те, що тебе наближає до твоєї заповітної мрії, до заповітної мети. І другий пункт, тут дуже важливо це відзначати і накопичувати успіх. Зараз я займаюсь плануванням. Так от, з цього планування основна ідея в тому, одна з основних ідей в тому, щоб всі твої досягнуті цілі за місяць, припустимо, ти їх не викреслюєш. Тобто, як зазвичай планується? Людина, як зазвичай, планує свої дії. Досягає людина цілі, викреслює і все, вона йде в небуття. А ось у цій системі, коли ти досягаєш якоїсь мети, ти її ставиш на п'єдестал. Тобто ти бачиш, що ти за цей місяць, припустимо, зробив або за сьогоднішній день зробив. І тобі це додає ще більше і більше сил.
Тобто ти ще більше прискорюєшся, ти ще більше набуваєш прискорення до своєї основної мети. І це божевільна мотивація, тому тобі потрібно відзначати всі твої успіхи щодня. Нехай вони будуть невеликі, нехай вони будуть крихітні спочатку, але ти їх накопичуєш. І цей процес накопичувальний, він тобі дійсно додає мотивації, додає сил. Ти бачиш, як у тебе зростає результат, ти бачиш, що ти для цього зробив. І це дуже важливо. Тобто в другому пункті справи тобі потрібно кожного дня щось робити в напрямку своєї мети та записувати. Накопичувати ці результати, які тобі будуть додавати ще більше і більше сил, більше енергії і прискорення на шляху твоєї мети. Третій пункт, без якого два попередні взагалі не мають значення. Тобі потрібно розуміти, що шлях досягнення якоїсь мети, якоїсь точки, де ти зараз перебуваєш, тобі хочеться просто прийти в точку Б. Тобто не просто хочеться в тебе пекуче бажання, завдання теж пробудити в собі це пекуче бажання. І відразу телепорт в цю точку в тебе не вийде, тому що зараз портів немає. Тобі потрібно розуміти, що будь-яке досягнення мети – це час. І тобі потрібно бути наполегливим. Тобто це найважливіший пункт. І ось усі люди, які досягли якогось результату, в них цей пункт був, і один з трьох головних чинників досягнення будь-якого результату – це саме наполегливість. Тому що навіть якщо ти збираєш усі свої результати, навіть якщо ти знаходиш ту саму людину, якщо ти починаєш діяти, в тебе з'являються якісь чинники, з'являються помилки, з'являється там спуск, падіння мотивації. І якщо в тебе немає наполегливості, то тебе може ця ситуація просто вибити з колії. В тандемі з інструментом списування своїх маленьких перемог або великих перемог, накопичення цих перемог з інструментом наполегливістю, тобі вони допомагають важкий якийсь час. Тобто ти наполегливий, і ти, можливо, якийсь, якась в тебе трапилась помилка, що дуже часто відбуватиметься. Ти будеш дивитися на свій лист своїх перемог, і тебе це буде розгойдувати ще більше. Плюс в тебе є наполегливість. І для себе кажеш: ні, не сьогодні. Сьогодні ми не будемо здаватись. Ще одна спроба, ще один день, якщо взагалі складно. Тобто така ситуація, коли ти вже на межі. І це дуже сильно допомагає. Тому інструмент наполегливості – це просто маска в будь-якій справі. Тому будь наполегливим. Якщо тобі це відео було корисним, тисни цьому відео лайк, підписуйся на канал і притискай дзвіночок, щоб не упускати майбутні відео. Загалом у нас на каналі дуже багато різних відео. Зараз я впевнений, що для себе ти знайдеш дуже багато всього нового. Я бажаю тобі успіху в освоєнні товарного бізнесу, в освоєнні навичок саморозвитку, в освоєнні реклами. До нових зустрічей, до нових відео. Бажаю усім успіхів!